Сьогодні вночі ворог бив по різним містам України: Львів, Запоріжжя, Чернігів. До Одеси прилітало, мимо Києва прилітало. Я думаю, що Київ наступний. І ось, ви знаєте, порівнюючи дві, дві локації, ну, умовно, Львів і Запоріжжя, ти розумієш, що люди можуть сприймати оце, що відбувається, двояко. Одні люди відчувають лють. Ну, лють, коли це відбувається, і ти, ну, мобілізуєшся весь, твої емоції, вони просто підтримують тебе, і все, що ти відчуваєш, це такі люті емоції. Не будемо деталізувати, ну ви зрозуміли. І друге – це відчай. Відчай, коли тебе утюжать кожного дня або через день. І це велика проблема, тому що той, хто відчуває лють, не завжди розуміє того, хто відчуває відчай. А той, хто відчуває відчай, насправді не дуже поділяє різні люті. Мені б хотілося, щоб наші чиновники виробили єдину спільну стратегію для того, щоб витягнути Україну з цієї страшної халепи. Бо ні лють, ні відчай не є позитивними емоціями. Людям вони точно нічого не дають. І змінити ситуацію цими емоціями теж неможливо. Бо одні у відчаї і не знають, точніше, вже розуміють, до чого що йде. А інші вірять, сподіваються, що емоції всередині тебе можуть перехилити ситуацію. Тому пишуть пости, пишуть багато там різних, хто де який, який там наш ворог, але це нічого не змінює. Від того, що ми сьогодні понаписуємо сто п'ятдесят мільйонів постів, нічого не змінюється. І залізне небо над Україною, як обіцяла Європа нам, не з'явиться. Навіть над Львовом. Отака ситуація, отака проблема. Це наша проблема. І нам з цього вибиратися. Тому давайте без емоцій спробуємо просити, записувати, коментувати, щоб наша влада побачила і почула, що Україна потребує миру і пошуки шляхів цього миру. Бо оце може тривати реально, ну, дуже довго. Сьогодні Львів, Запоріжжя, Чернігів, завтра буде Київ, післязавтра буде Житомир, по Житомиру сьогодні було, ну і так далі. І Україна не така велика насправді, як може здатися. І скільки таких атак ми можемо насправді пережити. І ви ж бачите, що навіть Львів, велике місто, майже не прикрите.